Курс чудес. Урок 199. Я не є тіло. Я вільний. Свобода має бути неможливою, поки ти сприймаєш себе як тіло. Тіло – це межа. Хто шукає свободи у тілі, шукає її там, де її не знайти. Розум можна звільнити, коли його більше не видно у тілі, міцно прив'язаного до нього та захищеного його присутністю. Якби це була правда, розум був би справді вразливим. Розум, який служить Святому Духу, назавжди необмежений усіма способами поза законами часу та простору, не зв'язаний жодними упередженнями та має силу та владу робити все, що від нього вимагають. Думки про напад не можуть увійти у такий розум, тому що він був відданий джерелу любові, а страх ніколи не може увійти в розум, який об'єднаний з любов'ю. Він спочиває у Бозі. І хто може відчувати страх серед тих, хто живе лише в невинності та любові? Для твого прогресу в цьому курсі важливо прийняти сьогоднішню ідею та дорожити нею. Не переживай, що це божевільно для его. Его дуже піклується про тіло, тому що воно живе у ньому і живе у поєднанні з будинком, який воно збудувало. Це частина ілюзії, яка захищає його від визнання ілюзорною. Воно ховається тут, а тут його можна побачити, яким воно є. Заяви про свою невинність, і ти будеш вільний. Тіло зникне, тому що ти не матимеш у ньому потреби, крім потреби, яку бачить Святий Дух. З цієї причини тіло буде виглядати як корисна форма для того, що повинен робити розум. Таким чином, воно стає засобом, який допомагає, щоб прощення поширювалося до всеосяжної мети, якої воно повинно досягти згідно з Божим планом.
Культивуй сьогоднішню ідею та втілюй її сьогодні і щодня. Зроби це частиною кожної практики, яку ти виконуєш. Немає жодної думки, що, роблячи це, ти не отримаєш сили допомагати світу, ані жодної, що не отримаєш додаткових дарів для тебе. Цією ідеєю ми робимо заклик свободи лунати по всьому світу. А чи хотів би ти, щоб тебе звільнили від прийняття дарів, які ти даєш? Святий Дух є місцем перебування розумів, які шукають свободи. В ньому вони знайшли те, що шукали. Призначення тіла тепер однозначне і стає досконалим у здатності служити безроздільній меті. У однозначній і безконфліктній відповіді на розум, який має своєю метою лише думку про свободу, тіло служить і добре виконує свою мету. Не маючи сили поневолювати, є гідним слугою свободи, якої прагне розум, що перебуває у Святому Дусі. Будь вільним сьогодні і подаруй свободу тим, хто все ще вірить, що вони раби в тілі. Будь вільним, щоб Святий Дух міг скористатися твоєю втечею з рабства, щоб звільнити багатьох, які вважають себе в'язнями, беззахисними і наляканими. Нехай через тебе любов замінить їхні страхи. Прийми спасіння зараз і віддай свій розум тому, хто кличе тебе дати йому цей дар, бо він хоче дати тобі досконалу свободу, досконалу радість і надію, яка знаходить своє повне виконання в Бозі. Ти – Син Божий, живи вічно в безсмерті. Ти не хочеш повернутися до цього? Отже, добре виконуй думку, яку Святий Дух дає тобі на сьогодні.
Твої брати звільнені разом з тобою у ньому. Світ благословенний разом з тобою. Син Божий більше не буде плакати, і небо віддячить за збільшення радості, яке приносить навіть йому твоя практика. І сам Бог виявляє свою любов і щастя кожного разу, коли ти кажеш: «Я не тіло, я вільний. Я чую голос, який дав мені Бог, і мій розум підкоряється тільки цьому голосу». Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.